Після того, як вишили, знімаємо з пяльців нашу вишивку, знімаємо скотч. Тепер нам треба це опустити у воду і змити стабілізатор. Водичка у нас звичайна, з крана, холодна. Хай так хвилинку постоїть, він уже тут на глазах тане. І потім треба буде отак от пальчиком його позмивати, наче стірку устроїли. Не фанатично, акуратно. Навіть і хвилинки не пройшло. Все змилося, он весь стабілізатор там залишився. Віджимаємо і даємо підсохнути тканинки. Якщо вам срочно надо, не хочете чекати, то можна взяти обичний фен для волосся і підсушити. Я роблю так. Далі нам знадобиться ручка зникаюча і лінійка. Тепер складаємо це навпіл, потім ось так ще складаємо і уравнюємо оці лінії.
Але дивимося, щоб рисунок не сильно загинався. Ось так. Отак достатньо буде. Тепер нам треба нарисувати тут просто кут, який ми повинні обшити. Він буде у нас десять сантиметрів составляти. десять. десять. Тут та десять тут. Так, так, нарисували. Тепер ми знаємо, що десять сантиметрів тут і десять сантиметрів тут. Тепер нам треба доскладати отак от на цю лінію, а зайвий залишок ми відріжемо потім. Ось так. Тобто у нас тут десять сантиметрів і тут десять сантиметрів буде. десять, десять і десять. Тепер нам треба тут зашити, але залишимо отакий отвір, а це все зашиємо. Отвір у нас буде це для вивертання. Ви можете любим стібком зашити, як вам буде зручно. Все, ми зашили. Тепер можна ось так по краю залишити нуль цілих сім десятих міліметра, це все обрізати залишок. Тепер вивертаємо.
Спочатку вивертаю сам дальній самий уголочок. Отут ми будемо складати ось так. І оцим пальцем пропихуємо, будемо випихувати його сюди. Ось так. Тепер потихонечку отак, по самому меншому сопротивленню вивертаємо. Просовуємо пальчики до цих кутів, їх можна сюди вивернути назад і ось так от завертати та вивертати сюди. Також зробимо і з цим кутом. Сюди його спочатку винесемо, тепер ось так, ось так. <clears throat> Але якщо не вийшло, то у нас є голочка, і ці куточки ми зараз повивертаємо. Цю дірочку можна зразу зашити. Так, все. Тепер нам треба скласти кут. Ми беремо за одну сторону і за другу сторону. Отак розводимо в обі сторони. Той кут туди вивертаємо. Ось так. І тут гарнесенько так їх по краям друг до дружка шви складаємо. Отак. Тепер нам можна це все заутюжити утюжком.
І такий трикутничок ми отримали.